Перетинав, перетинав після того, як звільнився. А звільнився він двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Став на облік п'ятого травня, бо то якраз попали вихідні, травень, перше, друге, третє, четверте п'ятнадцятого року були вихідні. Він став п'ятого числа на облік. двадцять, не пам'ятаю точно якого жовтня, получив учасника АТО. А тепер за що його затримали?
З самого ранку, бо він нічого просто не говорив нам.
Ще з самого ранку, чи може вночі він нічого не сказав.
Він нічого не сказав.
Просто нам чужі люди подзвонили і сказали, що він затриманий на границі.
А ми вже тут з другої години стоїмо. З другої години.
Ми ще раніше з першої, з першої ми приїхали в першій годині, ні, ще в четвертій, вже зараз пів сьомої, ніхто нічого не робить і ніхто його не пускає.
А в чотири мала... Ми раніше з мамою приїхали. А конвой мав приїхати ще в четвертій, п'ятій годині.
Є в мене ордер на захист Сиротинського Сергія Володимировича, якого незаконно затримали на митниці. Я вважаю так, тому що мені не надають ні погран, ні погранслужба, ні митники жодного документу, жодної ухвали суду, жодного рішення суду на його затримання не показують. Кажуть, що тут режимний об'єкт і не допускають мене як адвоката, по суті, до даного, до, до мого підзахисту.
О, від п'яти до десяти років.
Від, від двох до п'яти років.
Да.
Я вас прошу, не робіть, будь ласка.
Ну, ти не маєш права номера фотографувати.
Я не номер фотографую, я...
Да. Да. Да.
Ну.
Військовий прокурор Луцького гарнізону. Вони дають йому зобов'язання з'явитися в Івано-Франківську прокуратуру, визначать там терміни, час, дату, і ми їх відпускаємо.
Коли він приїде?
Я скажу, півтори години, ну з Луцька скільки
Година півтори.
Ну, ми
чотири години.
Вже ми чекаємо, вже пройшло сорок хвилин.
почекаємо.
Ми чекаємо, поки він приїде. Вже сорок хвилин.
Я вам говорю зараз офіційно, от з даного моменту, коли дали відповідь.
А чому от ви зразу офіційно не могли зробити тої?
Чому?
Тож ми ж, тож ми ж, на що ви от, ви на що розраховували?
Ні, ви ж прекрасно знаєте, що вони...
Ви думали, що так, заїде машина, забере їх і вивезе, чи що?
Ну, так дали доручення їм заїхати, вивезти.
Ні, ну але...
Хто вам дав доручення тої?
Не нам, їм.
Їм?
Кому їм? Кому їм?
Да, вашого адвоката є офіційне доручення.
Е, чекайте, ще одне, е, ще одне,
П С П.
Хто дали доручення?
е, є одне.
Прокурор.
П С П відмовилось.
Приїхало, каже,
Ну, вибачте, але йому дали доручення від.
Куди завезти хлопців?
Тихо, тихо, тут, тут години розбирати.
То ви теж говорите тим, хай випускають пацанів і поїдуть домой, пацани. Та тут печально.
Встаньте і підіть, чи що?
Ну я що, підемо туди, ти з тієї сторони там стоїш, чи не я?
Ми довго стоїмо.
Ну
Скільки часу?
Зо дві години вже стоїмо.
правильно, ви їдь туди, я ж сказала одній жінці, їдь туди, хай їх відпустять і нема питань.
Осінь, пойміть нас правильно, що можуть бути.
А як вас звати?
Дорожку мають пустити?
Як вас звати?
Вони можуть відкрити вогонь.
Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Я того не боюся, я того не боюся.
Та пошли і все, зараз звідти хлопці. Громада, пошли! Тут така ситуація, сказали, що вони не мають кому хлопців передати.
Ну правильно, правильно.
А нас є тисяча людей. Хай передадуть нам, правильно? Правильно, вперед! Не бійтеся, переходь, переходь. Ми йдемо до начальства. Ми йдемо до начальства, пошли.
Тихо, тихо, тихо.
Наташа! Наташа, иди сюда!
Хлопці, верніться, верніться!
Хлопці, куди я їх веду? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, що сталося?
Прошу, можна?
Розкажи.
Розкажи, скажи.
Хай знають. Їхали ми в Польщу, нас затримали за те, що нас розшукує прокуратура.
А як прикордонники пояснили?
Ну, пояснили, що є, що ми в розшуку стоїмо в прокуратурі.
А чому ви в розшуку?
Що ми десь були мобілізовані, як були мобілізовані, що ми не появилися день на службу. Все.
Але облік для п- е, облік не, не йшов, не вівся облік. Вони могли написати просто так. Облік ні в кого не вівся. Ви спитайтесь в воєнній частині, чи хоч один облік є, яка книжка є для того, що відмічали, коли хто був, коли кого не було.
Ніхто- ні- ніхто не знає просто.
Судову справу знали?
Ні. Ніхто не.
Вам якісь повістки приходили, що проти вас
Ні, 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 ні.
Як до вас ставилися?
Нормально ставилися, як ставилися. Тож не тримали, не це. Нормально.
Затримали по підозру на цього Івано-Франківського гарнізону, що ми, ну, типу, переховуємося.
Як вас звати ще раз?
Бондарев Ігор.
Бондарі, а ви знали про те, що проти вас відкрите кримінальне провадження?
Не знав нічого, мені повістки ніякої не було.
На суд не викликали?
Нічого не викликали.
А на яке порушення говорять саме ці провадження?
Блін, тут порушення. Зараз я скажу вам, яке тут порушення. О, Слідчий суддя Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області Татаринов А О за участі сектора Буха... Бухаков і прокурор Сайова. Прокурор військової прокуратури Івано-Франківського гарнізону е, про проходження військової служби військовій частині, польова пошта. М, Зараз вам скажу. А, підозрюється у вчиненні умисного злочину середньої тяжкості. Уникає кримінальної відповідальності, переховується від органів досудового розслідування. Я не переховувався, їздив постійно на Польщу і ніякої повістки навіть не було.
Прокурором військовим цього гарнізону.
За що?
Е, За статтею чотириста сім, частина третя Кримінального кодексу України, ця стаття передбачає від двох до п'яти років позбавлення волі за е, від е, самовільне залишення частини або не перебування на службі понад один місяць.
Вони таке
Е, Вони там казали, що Вони, коли прибули до міста Володимир-Волинський, з їх слів, е, вони деякий час не мали взагалі змоги йти нормально служити, тому що е, на даний час проходила ро- та- така перестановка, тобто п'ятдесят перша була бри- окрема бри- бригада ліквідована, а на, їх, на цій базі була створена чотирнадцята окрема механізована бригада. І фактично вони не були зачислені ні в один з батальйонів. Коли це нормалізувалося, вони пішли, звільнили. На даний час виникла патова ситуація, тому що е, прес- представники Дер- Державної прикордонної служби, маючи на руках ухвалу е, Івано-Франківського міського суду про затримання і арешт, ой, за- про затримання і доставлення їх до е, цього ж суду.